Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо повторення вивченого матеріалу за допомогою розв'язування тестів ДПА з математики. ДПА – це тест, який раніше проводився на території України для учнів, які закінчують 9 класів. Тобто це було підсумкове оцінювання знань учнів, які вони могли набути під час навчання у школі протягом 9 років. Зараз цей тест, на жаль, на території України не проводиться. Проте база, яка залишилася до його підготовки, це збірники з завданнями, методичні усілякі посібники і так далі. Вони є надзвичайно корисними та актуальними навіть зараз, незважаючи на те, що цей тест зараз не проводиться. У чому їх користь? Зараз поясню. Тут зібрані завдання з 5 по 9 класи. Припустимо, ви зараз хочете повторити матеріали, які були пройдені колись. Наприклад, ви зараз навчаєтесь в 10 чи 11 класах, і ви хочете повторити матеріал, який був пройдений, наприклад, у 7 чи 8 класі, чи 9, чи, можливо, 5, чи 6, чи, можливо, усе разом. І ви хочете виявити свої прогалини. А це буває надзвичайно складно, особливо коли ви займаєтесь самостійно без допомоги репетитора. Тобто виявити свої прогалини за конкретними темами і дізнатися, у чому у вас все добре, а у чому не дуже, чи де що ви забули. Тому, розв'язуючи цей тест, а цей тест зібраний саме за класами та темами, у вас виникає надзвичайно гарна можливість. Або ж просто ви хочете підготуватися до контрольної підсумкової і так далі. Тому я дуже сильно рекомендую до розв'язування цей тест, і я зараз розповім коротко про його структуру. Цей тест складається з чотирьох частин. Кожна частина, вона відповідно має певну складність. Надзвичайно найпростіша – це перша частина, вона складається з 12 тестів. Друга частина, вона складається з чотирьох завдань відкритого плану, тобто вам необхідно розв'язати і вказати відповідь самостійно. Третя і четверта частини, вони більш складні. Четверта частина раніше взагалі розв'язувалася лише у класах чи школах, що мають поглиблений рівень вивчення математики, тобто поглибленого рівня математики. Але ж, усе ж таки, сьогодні ми з вами розв'яжемо першу та другу частини. Третю, четверту частини ми також розв'яжемо обов'язково. Щойно відео набере 20 лайків на Ютубі, ми розв'яжемо третю частину, щойно відео набере 50 лайків, ми розв'яжемо четверту. Але ж як ми працюватимемо сьогодні? Дивіться, я не знаю, як тут буде видно нормально чи ні, але все ж таки, коли ми перейдемо до розв'язання, ще раз це повторю. Напроти кожного з завдань я написав номери відео та списки відтворення на своєму YouTube-каналі, які ви можете подивитися. Відео йдуть дуже мало, до 5 хвилин, але вони дуже місткі та інформативні. Тобто, подивившись це відео, ви можете згадати тему або хоча б дізнатися, яка це тема для того, аби ви могли знайти подібні завдання і порозв'язувати їх, якщо конкретно цим завданням у вас виникла проблема.
Як я рекомендую? Я рекомендую спершу ознайомитись з завданням, спробувати його зробити самостійно. Якщо ж у вас усе ж таки що-небудь не виходить, то ви можете у такому разі подивитися відео, яке я рекомендую на Ютубі, а воно, як я вже сказав, йде до 5 хвилин, тобто коротко, вам не доведеться витрачати багато часу. І після того, як ви подивилися відео, ще раз спробувати розв'язати це завдання. Якщо усе ж таки не вийшло, подивіться, як роблю його я. І після цього знайдіть у книжках в інтернеті або просто в інтернеті за назвою теми подібні завдання і закріпіть цю тему. Тобто це дуже корисно. І це допоможе вам надзвичайно зекономити час у пошуках контрольних робіт або ще якихось інших завдань, чи знову ж таки просто підготуватися до тієї чи іншої контрольної роботи чи іспиту. Тому будемо розпочинати, але усе ж таки не забувайте ставити лайки, писати коментарі, поширювати відео серед своїх друзів та підписуватися на канал. Це дуже важливо як для розвитку каналу, так і для мене. Це надає додаткову мотивацію до подовження діяльності. І відповідно, щойно ми набираємо необхідну кількість лайків, ми запишемо третю і четверту частини з повним поясненням. Ще раз повторюсь, 20 лайків на Ютубі для третьої частини для розв'язування і 50 лайків для розв'язування четвертої частини. Переходимо до розв'язування тесту 34-го тесту ДПА з математики. Тож, переходимо до розв'язування 34-го варіанту ДПА з математики. У нас ще залишається до кінця розв'язування цього збірника не так багато варіантів, залишає їх усього 50, ми вже розв'язали 34, тому залишається лише 16. Тому ми вже близькі до закінчення розв'язання цього збірника. Якщо буде необхідно, можемо, звісно, продовжити розв'язання за іншими збірниками, якщо будете писати в коментарях, що вам це цікаво, потрібно і взагалі актуально. Значить, як я казав, варіант складається з чотирьох частин. Перша частина складається з 12 завдань тестових, необхідно розв'язати, вказати вірну букву відповіді. Друга частина, частина відкритого плану, необхідно розв'язати і записати вже відповідь самостійно. Третя і четверта частини, вони відкритого плану подібні до другої, але вже більш підвищеного рівня складності. Третю частину розв'яжемо, щойно відео набирає 20 лайків на YouTube, як бачите, тут три завдання. І четверта частина – це частина, яка раніше розв'язувалася у класах та школах з поглибленим вивченням математики. Тут два завдання, але щоб їх розв'язати, тут, бачите, необхідно виконати певні умови. Тому, якщо відео набере 50 лайків, обов'язково розв'яжемо її. Зараз переходимо до розв'язування першої частини варіанту 34-го ДПА з математики. Значить, читаємо частина перша, завдання 1.1. Аби спробувати розв'язати перше завдання, необхідно подивитися відео під номером 77, знайти яке можна у списку відтворення 7 класу геометрії. Знайдіть градусну міру кута, що складає 3 п'ятих розгорнутого кута. Пам'ятаємо, що розгорнутий кут – це 180 градусів. Щоб знайти дріб від числа, необхідно дріб помножити на це число. 185 скоротимо, тут буде 1, тут 36. 36 помножити на 3 буде 108. Тобто відповідь В. Завдання 1.2.
Аби спробувати зробити це завдання, подивіться відео під номером 48 та 49, знайти яке можна у списку відтворення 6 класу. Знайдіть невідомий член пропорції. Х ділений на 5 дорівнює 8 ділити на 10. В нас невідомий крайній член пропорції за правилом. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, необхідно помножити відомі середні і поділити на відомий крайній член. Дорівнює 5 на 8 – 40, 40 на 10, і це буде 4. Вірна відповідь Б. Завдання 1.3. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 70, знайти яке можна у списку відтворення 6 класу. Користуючись графіком, знайдіть значення функції, якщо значення аргументу дорівнює мінус 1. Значить, дивимось. Аргумент це х, мінус 1, функція це мінус 3. Відповідь Г. Завдання 1.4. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 98 та 104, знайти яке можна у списку відтворення 7 класу алгебри. Розкладіть многочлен 5c квадрат мінус 5d на множники. Значить, для цього ми винесемо спільний множник за дужки. 5 виходить c квадрат мінус d квадрат. C квадрат мінус d квадрат – це формула. Формула різниця квадратів. Розкривається вона як c мінус d і c плюс d. І це буде відповіддю. Значить, відповідь В. Номер 1.5. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 190, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу алгебри. Знайдіть область визначення функції y дорівнює корінь мінус х мінус 5. Значить, що таке область визначення функції? Якщо коротко, область визначення функції – це такі значення аргументу, при яких функція має зміст. Якщо просто, під коренем значення мають бути більшими або дорівнювати нулю. Розв'язуємо цю нерівність і знаходимо, чому може дорівнювати даний х. Значить, множимо все на мінус 1, аби позбутися мінуса. Мінус х на мінус 1 – це просто х, знак нерівності міняємо на протилежний, 5 на мінус 1 – мінус 5. Відповідно, малюємо координатний проміжок, мінус 5, точка зафарбована, тому що знак нерівності не суворий, і виходить, х належить від мінус нескінченності до мінус 5 у квадратних дужках. Оце відповідь. А відповідь Б. Завдання 1.6. Бачите, вже половинку першої частини розв'язали. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 6, знайти яке можна у списку відтворення 5 класу. Який шлях подолає світло за 0,5 умножити на 10 у шостому степені секунд, якщо швидкість світла дорівнює 3 помножити на 10 у восьмому степені метрів на секунду? Тут необхідно знати формулу шляху, це 5 клас. Аби знайти шлях, необхідно швидкість помножити на час. Швидкість ми знаємо Це оце, і час оце. Значить, пишемо шлях дорівнює 0,5 помножити на 10 у шостому степені помножити на 3 помножити на 10 у восьмому степені. 0,5 помножити на 3 – це буде 1,5. 10 у шостому на 10 у восьмому – це 10 у 14 степені. Є така відповідь? Така відповідь є. Це відповідь В. Завдання 1.7. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 219, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу алгебри. Із чисел 2, 4, 6, 8 та 10 навмання вибрали одне. Яка ймовірність того, що нам виявиться число 4? Значить, тут теорія ймовірності. Скільки в нас всього чисел 4? Одне. А всього загалом чисел 5. Значить, виходить 1 п'ята. Така відповідь у нас. Ну, як бачите, тут трішки варіант зрізаний, тому я не знаю, що тут вказати. Залишимо без відповіді, але 1 п'ята я вказав вірну відповідь. Здається, це відповідь Г, схожа на це. Ну, давайте напишемо Г, а там як воно правильно, неправильно, вже таке. Головне, що ми розв'язали правильно. Завдання 1.8. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 176, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу алгебри. Яка з нерівностей є правильною при будь-яких значеннях х? Тобто тут треба подумати. Х квадрат плюс 10 менше нуля. Чи буде це правильним при будь-якому х, чи ні? Дивіться, якщо ми підставимо сюди додатнє значення. Будь-яке число у парному степені, в даному випадку у квадраті, буде додатнім. Тому, що б ми тут не підставили, ми все одно отримаємо число, що дорівнює нулю або більше нуля, тому воно ніяк менше нуля не може бути. Варіант Б. Х мінус 5 у квадраті більше чи дорівнює нуля. По-перше, як я вже сказав, будь-яке число у парному степені – це лише додатнє число або 0. В даному випадку в нас воно має бути або більшим, або дорівнювати нулю. Якщо ми підставимо замість х будь-яке від'ємне число, у квадраті цей мінус зникне. Якщо ми замість х підставимо 5, 5 мінус 5 – 0, 0 у квадраті 0. Оскільки тут має бути число або більшим, або дорівнює нулю, тому b нам підходить. Завдання 1.9. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 97, знайти яке можна у списку відтворення 7 класу геометрії. Знайдіть кут при вершині рівнобедреного трикутника, якщо кут при основі дорівнює 30 градусів. Малюємо рівнобедрений трикутник. Нам відомо, що кут при основі 30 градусів. Нам необхідно знайти кут при вершині. Оскільки у рівнобедреного трикутника кути при основі рівні, то відповідно сума кутів 180 градусів, ми віднімаємо від 180 суму двох кутів при основі і отримаємо 120 градусів кут при вершині. Відповідь Б. Завдання 1.10. Аби спробувати зробити його самостійно, можете подивитися відео під номером 143, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу геометрії.
Катети прямокутного трикутника дорівнюють 6 і 8 см. Значить, малюємо прямокутний трикутник. Ось у нас 6, ось 8. Знайдіть тангенс кута, протилежного до більшого з катетів. Більший катет – це 8, тобто тангенс його. Що таке тангенс? Тангенсом кута називають відношення протилежного катета до прилежного. Значить, виконаємо скорочення. 8 скоротимо з 6, це вийде 4 третіх. Така відповідь є, це відповідь В. Завдання 1.11. Аби спробувати зробити його самостійно, подивіться відео під номером 165, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу геометрії. Знайдіть відстань від точки А з координатою мінус 8 та 6 до початку координат. Початок координат, скажімо, це буде О точка, має координати 0 та 0. Нам необхідно знайти довжину відрізка АО. Довжина відрізка знаходиться за формулою х2 мінус х1 плюс у квадраті. Ну дивіться, значить х2 це 0, мінус на мінус дасть плюс 8 у квадраті, плюс y2 0 мінус 6 у квадраті. Дорівнює 0 плюс 8 – 8, 8 у квадраті – 64. 0 мінус 6 – це мінус 6, мінус 6 у квадраті – це 36. Це буде корінь зі 100. Корінь зі 100 – це просто 10. Тобто відстань дорівнює 10. Відповідь Г. Завдання 1.12. Аби спробувати зробити це <coughs> завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 157 та відео під номером 157, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу геометрії, та відео під номером 189, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу геометрії. Навколо рівностороннього трикутника описано коло радіуса 4 см. Тобто в нас є рівносторонній трикутник, у якого усі сторони рівні, і навколо нього описано коло. Радіус цього кола дорівнює 4 см. Що нам треба знайти? Нам треба знайти площу цього трикутника. Площа запитання. Значить, спершу, щоб знайти площу, треба знайти сторону. Ось формулу я написав. Формула радіусів описаних та вписаних кіл навколо правильних фігур. Оскільки радіус ми знаємо, значить треба знайти сторону. Тут ми множимо хрест-нахрест, у нас виходить, що сторона дорівнює 4 кореня з 3. Відповідно, нам необхідно знайти площу. Площа рівностороннього трикутника, наскільки я пам'ятаю, сподіваюся, я зараз не помилюсь, це сторона в квадраті помножена на корінь з 3 і ділена на 4. Тут ми зведемо до квадрата, помножимо на корінь з 3, поділимо на 4. Що в нас виходить? 4 у квадраті – 16. Корінь з 3 у квадраті – це просто 3. Помножити на корінь з 3 і ділити на 4. 16 і 4 скоротимо, тут вийде 4. 4 на 3 – 12 і корінь з 3 дописуємо.
Відповідь Б. Значить, тепер переходимо до завдання 2.1. В нас подібне завдання було, коли ми розв'язували попередній варіант, і зараз я поясню, як робити це завдання, якщо ви не дивилися пояснення до попереднього варіанту. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 138 та 142, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу алгебри. Знайдіть значення виразу. 4а поділити на а квадрат мінус 4, поділити на а плюс 2, ділений на а мінус 2, мінус а мінус 2 ділити на а плюс 2. Дорівнює. Значить, що ми зробимо? По-перше, виконаємо дію у дужках, але попередньо розкладемо оце за формулою різниці квадратів. Пишемо 4а ділити на а мінус 2 помножити на а плюс 2. Поділити. Дужка. Тут ми домножимо на а плюс 2, тут на а мінус 2, аби звести до спільного знаменника. Виходить а плюс 2 квадрат мінус а мінус 2 квадрат ділити на а плюс 2 і а мінус 2. Дорівнює 4а поділити на а мінус 2 помножити на а плюс 2 поділити. Розкриваємо дужку за формулою квадрата двочлена. А квадрат плюс 4а плюс 4 мінус а квадрат мінус 4а плюс 4. І все це ділити на а мінус 2 і а плюс 2. Тепер перший дріб поки залишимо у спокої, не чіпаємо його. А другий дріб ми з вами трішки спростимо. Розкриємо цю дужку. В нас виходить а квадрат плюс 4а плюс 4 мінус а квадрат плюс 4а мінус 4. Знаменник такий самий. А плюс 2, а мінус 2. Дорівнює 4а поділити на а мінус 2, а плюс 2, поділити у дужках. Скоротимо а квадрат, а квадрат, мінус 4 плюс 4. 4а плюс 4а це буде 8а, а плюс 2 і а мінус 2. Дорівнює. Значить, тепер 4а, перший дріб поки залишаємо без змін, а другий замінюємо знак ділення знаком множення і перегортаємо його. А плюс 2, а мінус 2 і 8а. Тут можна скоротити. І в нас залишається 4 і 8, їх також можна скоротити на 4, тут буде 1, тут 2. Виходить 1 друга. Це буде відповіддю. Такий трішки великий приклад. І в нас тут ще запитували, знайдіть значення виразу, якщо а дорівнює мінус 2013. Ну, як бачимо, що нам тут навіть нічого підставляти не довелося, тому що ми одразу отримали відповідь. Але ж, одразу кажу, не вздумайте ніколи підставляти число.
Тому що якщо ви підставите число, вам буде дуже складно і дуже довго це обчислювати, повірте мені. Я, бачите, розв'язав тут орієнтовно на те, щоб ви могли розв'язати приклад і потім підставити вже в те, щоб де це легко порахувати. Тому запам'ятайте це. Завдання 2.2. Знайдіть цілі розв'язки системи нерівностей. Щоб зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 188, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу алгебри, там це є. А я зараз поясню. Х ділений на 5 менше х мінус 1 ділений на 6. 2, 1 мінус х плюс 5 більше 14 мінус 3 помножити на х плюс 5. Все об'єднаємо у систему. Будемо розв'язувати кожну якби окремо. Помножимо тут все на 30, аби позбутися знаменників. У нас виходить 6х менше 5х мінус 1. Тут розкриваємо скрізь дужки. Виходить 2 мінус 2х плюс 5 більше 14 мінус 3х мінус 15. Тут також розкриваємо дужки. Виходить 6х менше 5х мінус 5. Тут це зносимо, точніше, ікси до одного боку, числа до іншого. Мінус 2х плюс 3х більше 14 мінус 15 мінус 2 мінус 5. Тут також перенесемо х сюди. Виходить 6х мінус 5х менше мінус 5. Мінус 2х плюс 3х це буде просто х, більше 14 мінус 15 це мінус 1, мінус 1 мінус 2, мінус 3, мінус 3 мінус 5, мінус 8. 6х мінус 5х це просто х менше мінус 5, а тут х більше мінус 8. Малюємо координатний проміжок, позначаємо тут мінус 8 і мінус 5. Тут уходить все ліворуч, тут праворуч. Тобто відповідь х належить від мінус 8 до мінус 5. Це відповідь. Тепер переходимо до завдання під номером 2.3. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, ви можете подивитися відео під номером 124 та 126. При яких значеннях, а знайти їх можете у списку відтворення 7 класу алгебри. При яких значеннях p і q, графік функції y дорівнює x квадрат плюс px плюс q проходить через точки 1, мінус 2 і мінус 4 та 3. Значить, що ми тут маємо? Y дорівнює x квадрат плюс px плюс q. Відповідно, ми скористаємося тут знову ж таки складанням системи. Замість y підставляємо друге число у дужках, замість x перше.
Так само робимо і з другою дужкою. 3 дорівнює мінус 4 у квадраті, мінус 4p плюс q. Тепер обчислюємо все, що тут є, і записуємо спершу оце, потім те, що за дорівнює. 1 у квадраті 1 плюс p плюс q дорівнює мінус 2. Мінус 4 у квадраті 16, мінус 4p плюс q дорівнює 3. Тепер перенесемо одиничку до цієї двійки. Виходить p плюс q дорівнює мінус 3. Тут ми з вами перенесемо 16 до цієї трійки. Виходить мінус 4p плюс q дорівнює мінус 13. Помножимо перше рівняння системи на 4. Виходить 4p плюс 4q дорівнює мінус 12. Навіщо я це зробив? Зараз побачите. Мінус 4p плюс q дорівнює мінус 13. Виконаємо додавання за допомогою способу додавання. Виходить 4p плюс мінус 4p це 0p, 4q плюс q це буде 5q, мінус 12 плюс мінус 13 це мінус 25. Тобто q дорівнює мінус 5. Тепер підставимо до будь-якого зрівняння систем, припустимо до першого, знайдене q. P мінус 5 дорівнює мінус 3. Виходить, p дорівнює 2. Значить, нам треба що зробити? При яких значеннях p і q, тобто ми знайшли значення p2, q мінус 5. Можна переходити до завдання 2.4. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 129 та 131, а знайти їх можна у списку відтворення 8 класу геометрії. Сторони чотирикутника відносяться як 2 до 3 до 3 до 4. Треба знайти периметр подібного йому чотирикутника, найбільша сторона якого дорівнює 20 см. Чудово! Скористаємося правилом подібності. 2х плюс 3х плюс 3х плюс 4х дорівнює 20. Додаємо 2 плюс 3 – 5, 5 плюс 3 – 8, 8 плюс 4 – це виходить 12. 12х дорівнює 20. Звідки х дорівнює 20 поділити на 12, це виходить 10 шостих або ж 5 третіх. Це ми знайшли х. Нам необхідно що було знайти? Знайти периметр подібного йому чотирикутника, найбільша сторона якого дорівнює 20. Ага, нам тут навіть не треба було і х шукати. Тобто, значить, дивіться, якщо найбільша сторона дорівнює 20, а тут найбільша сторона 4, то взагалі все просто. Значить, як ми робимо? Ми пишемо 4х дорівнює 20. Тут я трішки завдання не так прочитав. Звідки х дорівнює 5 просто. І ми можемо знайти кожну зі сторін. Перша сторона 2х дорівнює 2 на 5 – 10. Друга сторона 3х дорівнює 3 на 5 – 15. Третя сторона 3х дорівнює 3 на 5 також 15. Четверта сторона 4 на х дорівнює 4 на 5 – 20. І все це додаємо.
10 плюс 15 – 25. Периметр дорівнює 10 плюс 15 плюс 15 плюс 20. 10 плюс 15 – 25, 25 плюс 15 – 40, 40 плюс 20 – 60. 60 сантиметрів. Бачите, як все просто. Це відповідь. Таким чином, ми з вами розв'язали першу та другу частини варіанту 34-го ДПА з математики. Сподіваюся, ви все зрозуміли. Якщо залишилися якісь запитання чи зауваження, пишіть в коментарях. Також не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео серед своїх друзів. І не забувайте, в нас ще залишається третя і четверта частина, які ми також обов'язково розв'яжемо. Щойно відео набере 20 лайків для третьої і щойно відео набере 50 лайків для четвертої частини. Дякую вам за увагу. До зустрічі на огляді наступного 35-го варіанту ДПА з математики. Дякую.